ЄТ. Характерна поверхність має шершавість з однієї сторони. Дана коробка передач буде вилучена. Ну, так, ми зазначили. Складання документів щодо передачі на зберігання.
На Чернігівщині повідомлено про підозру в розтраті майна військовому посадовцю. Досудове розслідування встановило, що незаконна оборудка відбулася ще перед повномасштабним ворожим вторгненням, а саме в липні 2020 року керівник ремонтного цеху однієї з військових частин отримав посилену бортову коробки передач, яка використовується у танках Т-72 та іншій бронетехніці на їх базі. Однак підлеглі цього посадовця впоралися із замовленим ремонтом одиниці бронетехніки власними силами без заміни комплектуючих. Натомість начальник цеху, зловживаючи своїм службовим становищем, передав бортову коробку передач представникам одного з приватних товариств за понад 9 тисяч доларів США та 61 тисячу гривень. В подальшому комерсанти планували продати це військове майно Індії. Слідчі Головного управління Нацполіції в Чернігівській області під процесуальним керівництвом Чернігівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону у взаємодії зі Службою безпеки України повідомив викритому посадовцю про підозру за частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України «Розтрата чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем». Встановлена законом відповідальність за такі дії до 5 років обмеження або позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю ще на 3 роки. Слідчі поліції подали клопотання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, відсторонення від посади, а також накладання арешту на його майно. Оскільки підозрюваний переховувався від органу досудового розслідування, 20 листопада на виконання ухвали суду підозрюваного затримали та помістили до ізолятору тимчасового тримання.